Проблема з восьмими зубами в тому, що вони розміщені в куті щелепи далеко, так? Тобто це є, по суті, останній зуб. Відповідно, є така теорія про те, що восьмі зуби в нас просто в щелепі не поміщаються, бо в наших предків щелепи були більші, вони були великі за розміром, бо вони їли необроблену їжу кулінарну. І в них були великі щелепи, і кількість зубів в них була така сама, як в нас. Так? В ході еволюції щелепи зменшилися. І, відповідно, в нас щелепи є менші, а кількість зубів в більшості людей збереглась така ж сама. Тому переважно восьмі зуби, вони ростуть в кутиках щелеп, і на них там мало місця. Так? Якщо, наприклад, щелепа закоротка, восьмий зубчик там не поміщається, він починає нахилятися, починає тиснути на інші зуби. Інші зуби можуть зміщуватись. Це така одна з найбільш поширених причин, чому ми видаляємо зуби восьмі. Якщо ми, наприклад, плануємо вирівнювання зубів, так, то ми так само практично завжди рекомендуємо перед тим видаляти зуби мудрості. Зуби мудрості можуть бути причиною інфекції. Наприклад, в глибині далеко, коли восьмий зуб розміщений глибоко і далеко, пацієнт просто його не може чистити. Я вам більше скажу, що люди взагалі, чим далі зуб розміщений, навіть шостий зуб важко чистити, так? І, відповідно, чим далі зуб розміщений і чим він ближче розміщений до кута щелепи, або там навколо восьмого зуба є багато ясен, як правило, так? Тобто зубчик може бути прикритий яснами, і, відповідно, ви просто не маєте куди поставити зубну щітку, тому що зуб схований під яснами. Так? І деколи буває таке, що в зв'язку з тим, що зуб не має куди прорізуватися, він не прорізується в порожнину рота, а він знаходиться в глибині в щелепи. Так? І він, наприклад, може частково прорізатись, якийсь горбик його може прорізатись в порожнину рота, а весь зуб знаходиться в глибині. І, відповідно, в глибині пацієнт його ніяк не може почистити, і стоматолог його не може почистити. Саме тому такі зуби псуються дуже часто. Буває таке, що рекомендують зрізати капюшон, це називається так, але це практично ніколи не працює. Це може дати якесь тимчасове полегшення, так, і якусь таку тимчасове вирішення проблеми, але це ненадовго і практично завжди, якщо ми зрізаємо ось цей капюшон, ми все одно через деякий час маємо проблему. Тому ми не рекомендуємо таке робити, ми це практично завжди переконуємо пацієнтів зуби мудрості видаляти.